Приєднуйтесь до конкурсу підприємець року. Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон чотириста тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку. Політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Путін знову почав розмірковувати про рейтинги Зеленського. Сказав, що рейтинг Зеленського чомусь він так цим переймається, значить, вдвічі менший ніж рейтинг Залужного, який, до речі, ніколи публічно не заявляв про свої якісь політичні плани. Але цьому, чомусь це пече Путіну? При тому, що у Путіна, якщо так згадати, були єдині вибори. Це був 2000 рік, тобто 25 років тому, на яких його обрали, і то в принципі обрали після ну серйозних. Акцій устрашенія, як вони напевно називали це зрязанським сахаром і всяким таким для, для власне свого ж населення. Після того виборів у Росії не було. Що це таке? Що Путін переймається якимись виборчими рейтингами українських діячів? Ні, ну дивіться, росіяни достатньо грамотно грають. Тот е, не слід недоцінювати їх. Вони намагаються зробити якісь внутрішні. А проблема чи питання України питанням зовнішніми, так це раз І друге? Ну нічого дивного, він хоче хаотизації України. хоче підірвати Україну всередині. Там же ж головне те, що він робить. Він хоче зіштовхнути лбами зеленського Залужного, Зеленського армію, зеленського народу. Там же тут головне, і тому він і намагається діяти в такому питанні, тому що ну не виходить у них перемоги військовим шляхом. Як би вони там не хорохорилися, але удари по їх території нарощуються. От я вже бачив, що вчора там позавчора СБУшники влупили по рязанському НПЗ, а це один з найбільших раз щоб... і він таки зупинився. Він до речі. Зупинився. Да. Тобто, тому звичайно, що він намагається прискорити процеси. Він намагається закинути це. Він намагається впливати на українську політику таким чином, зіштовхуючи українців лбами. Нічого дивного немає, тому що ну немає вже у Путіна ніяких кандидатів в Україні, якщо теоретично будуть вибори. А так чим більше він говорить про Зеленського, і тут Трамп ще додає. Я думаю, Зеленському в тому числі ще невідомо хто на кого працює на, на чий рейтинг, після таких слів. Добре, якщо говорити про те, що американці все ж таки наполягають на якомусь там припиненні вогню і додати те, що от Путін робить, то там мені здається, що коли ми ввійдемо в передвиборчу компанію, то росіянам, як пише військовий оглядач Кирило Данильченко, навіть не доведеться витрачатися на всякі інформаційні психічні спецоперації. То значить згадають міни не з тим порохом, то значить ще якусь історію, то значить будуть розказ. Увати, що ну, якщо якась угода по рідкоземельним елементам вдасться, то значить будуть точно ж розказувати, що все продали свої надра американцям, євреям і так далі. Ну, тобто, внутрішніх проблем почнеться ще більше, чи є з вашої точки зору, от що нам потрібно в головах тримати, щоб, щоб ну щоб це не стало нашою нашою проблемою, знаєте, там типу перемогти війну і програти мир. Ну, давайте так. Я, знаєте, я часто коли чую, от ми там будемо дерти один одному горлянки. Ну так давайте не дерти. Чому проблема? Це ж від нас все залежить. Ну, чи буде виборчий процес? Ну, буде, чи будуть там якісь розмови? Ну, будуть А що тут таке, я не розумію. А, тут питання в тому, щоб у нас оцей. Оце знаєте намагання такого знаєте, срачу, знаєте, щоб воно йшло в конструктив. Наприклад, у нас от я помічаю, замість того, щоб запитувати уряд, наприклад, де виробництво зброї, розширення виробництва зброї, забезпечення секретності підприємств. ВПК, дайте можливість експортувати зброю, задача запитання, де воно є. У нас займаються всі, знаєте, те, що я називаю такою занімательною політологією. Це коли там починаєш дивитися, що там хто сказав у Сполучених Штатах Америки, хто в Європі сказав. Нас на це повинно цікавитись. Ми повинні мислити конкретними речами, так? І коли ми почнемо мислити конкретними речами, а не абстракціями, тоді все по-іншому буде в нашій країні відбуватися. Це раз. Стосовно припинення вогну, я не бачу жодного бажання Путіна це робити. Як би там Трамп не говорив, вони вже є конфлікти навіть публічні. Це, наприклад, стосовно миротворців, що проти чого не виступають росіяни. Трамп правда, вчора сказав, що Росія Путін не проти таке, що світ Путіна це не чув. Це раз друге, немає ніяких ознак, що Путін збирається припиняти війну. Немає ніяких ознак, що вони будуть іти на поступку американцям, а немає ознак, що сам Трамп готовий іти на ті поступки, які висувають росіяни. Ну, наприклад, він же не вимагає від нас покинути Запорізьку область, Донецьку область, Херсонську область. Як то хоче росіяни. а це і умови Путіна були для припинення вогню. Те, що він сказав, 14 червня 2024 року. Він не відступає від своїх умов. Тому давайте що за вибори припинення вогню говорити, що я вважаю, що зарано, а те, що повинна бути політична культура, це так. Те, що українців накопичило за ці роки, це однозначно, і буде багато скандалів. Питання в тому, щоб ці скандали у нас були ну, ефективними. Ну, наприклад, Ізраїль Да? в Ізраїлі, теж знаєте, щоб вони там особливо так е е не сперечалися один з одного. дуже сильно сперечаються, але збудували ефективну інфраструктуру і збудували ефективну державу. Окей, давайте тепер про підсумки голосування на генасамблеї. ООН. там були проголосовані аж дві резолюції до третьої річниці російського широкомасштабного вторгнення. Причому проголосовані з однаковими результатами. 93 країни проголосували за резолюцію від України. Да, там е, співавтори загалом понад 50 країн, але і проти проголосували Росія, Угорщина, Ізраїль, Північ. На Корея, там ще з десяток країн, і Сполучені Штати Америки. Причому були була інформація, що Сполучені Штати якраз хотіли, щоб Україна забрала свою декларацію і. Значит, ну точніше заяву е, б, і голосувалася тільки американська, але в американській не згадується, що Росія агресор і що вона винна у початку цієї війни. Далі ще було, було голосування в Радбезі. ООН, там американська декларація пройшла. Китай утримався, що це за танці, і чи справді ну як пишуть деякі оглядачі, те і хто і як голосує в ООН. Зараз не має просто ніякого значення, тому що ця організація просто не виконує своїх функцій. Тому на це просто не треба дивитися. То чому тоді такий інтерес до змагання там кількості голосів у цих деклараціях? Ну, давайте так. Якби така країна, як Ізраїль, знаєте, дуже звертала увагу на резолюції ООН про які скільки, скільки на них було написано, одна з них навіть була. Я пам'ятаю засудженням сіонізма. Хоча Сяйниць це просто рух національний, якщо перекладати з Єврита чи як мого, Ізраїль ну мало на це звертав уваги, будував фарми, будував зброю і виконував свої функції для захисту власної держави. Це раз. Це в ті часи, коли ООН було в значно більшому авторитеті. А зараз дійсності в ООН, як знаєте, як супермаркети, вже зараз є резолюція на будь-який смак. Є і на підтримку України те, що Росія агресор. А в 23-му році, пам'ятаєте, план голосувався Зеленського. чи якось там він називався Мирний план. Там же говорилося, що Росія повинна вийти зі всієї території, виплатити репарації і так далі. США теж за це голосували і так далі. А сьогодні те, що було, ну це ще раз показує, що не так все просто, як здається, в тому числі Трампа, який намагається в дійсності піти на а по найлегшому шляху, а що не так все просто, навіть в ООН у нього виходить. Дивіться за другу декларацію, яку вони яку вони проголосували, так там же росіяни не захотіли її підтримати. Оскільки було, не було включено усунення як цих основних проблем що причин виникнення конфлікту. вони ну, так те, це пише на да, те, що вони говорять, що вони не винуваті що прибирайте НАТО, ну і так далі. І так далі тут же тут знаєте, тут же є суперечка вже американців і росіян. Врешті-решт, за за другу постанову не про утримались, утримались американці і не проголосували росіяни. Тобто росіяни ще раз показують, що з ними неможливо мати ніяких справ. Вони ще раз просто плюнули, показали, що тут вони ж підставили США. Тобто США, як яке раніше виступало по іншому, а тепер виступає так, а росіяни, начебто, тут не до чого. І тому І я знаєте, от бачу в підбірку теж критики у Сполучених Штатах Америки та політики Трампа, багато консервативної преси категорично проти того, що він робить. Wall Street Journal, там навіть на Fox запитують багато питань і інших, і це дуже добре для нас, тому що ми не повинні тут. Головне, щоб ми не повинні в'язуватись в ці а, антиамериканські істерії, які у нас чомусь панують в нашому суспільстві. Хтось там починає які задавати питання, що таке, і так далі. Шановні, ми залежні від США. У нас от Петріоти. Петріоти без США працювати не буде. Якщо якщо бронетехніку десь європейці можуть закрити, а без патріотів, вибачте, будь ласка, буде важко, запчастина Д-16 і так далі. Тому ми не повинні, ми повинні обережно на це дивитися, так і я думаю, що треба просто, вибачте, треба просто почекати. Динаміка подій настільки велика, не так все просто розвернути Сполучені Штати Америки. Як це намагається Трамп, думаючи, що з Путіним можна домовитись? А, і це не так просто виглядає в дійсності, а враховуючи те, наскільки динамічно відбувається ситуація, вона через. Трамп сказав, що через декілька тижнів буде там можливо закінчена війна. Так, от через декілька тижнів діаметрально протилежна може бути ситуація по відносиною до Росії і до відносино до того, що відбувається наше завдання будувати ракети довбати по території Російської Федерації. Ніхто не зможе без нас вирішувати тоді наші справи. А, добре, ще одна історія на спільній прес-конференції Емануеля Макрона. Ну точніше, там ну, да, спільна прес-конференція, чи брифінг можна сказати. Значить, коли е, Емануель Макрон змушений був перебивати Дональда Трампа і казати: слухайте, ми надаємо Україні допомогу у вигляді і грантів, і позик, і у вигляді військової допомоги. Але коротше, це не, не та історія, що ми будемо вимагати розплатитися за все попереднє, бо ну і там так. Пролунало, що ну власне є російські ресурси, з яких на це треба брати буде гроші. російські ресурси в основному заморожені в європейському союзі. Отакі такі речі, от такі во те, що відбувається, ну просто в прямому ефірі. З вашої точки зору, це на Дональда Трампа якось вплине, що його тут прямо при ньому поправляють. Впливає. Ну дивіться, у Трампа ж роздуте его, да він же вважає себе головним. В світі, і коли от лунає критика, в тому числі всередині першої сполучених штатів Америки, в тому числі від, ну дивіться, першими, наприклад, не підтримали його позицію по Зеленському, коли Зеленський він назвав Зеленського диктатором, звернеть увагу республіканці. Тобто республіканська партія, до речі, конгресмен, який зареєстрував законопроект про Линдліс, а далі вже приєдналися демократи. Ну демократи, демократі зрозуміло, робота така, вони готові оплювувати Трампа цілодобово. Вони опозиція в даному випадку, і це що впливає головне на Трампа, впливає те, що він не головний, так те, що він слабак. Те, що дає, те, що він відступає, те, що він нічого не отримав від Путіна замість того, що від там поступок, і робить, це на нього точно впливає. Я навіть не сумніваюся, і це буде змушувати його все рівно хитатися туди, куди потрібно, тому що нам, в першу чергу, чому тому, що у них вже є протиріччя з росіянами. Оцей нападки на Зеленського, які здається дивними для нас, вони нічого не дивно. Ну читайте його книги. Знаєте, я просто 20 років читав назад його книги. Не думав, що вона так знадобляться. зараз це ну він зрозумів, що не може виконувати побажання росіян, а тому, що це буде відверта слабкість для нього, і рейтинг його може рухнути, як у Байдена після Афганістану. І тому намагається знайти слабку ланку. Чомусь подумав, що Зеленський є слабкою ланкою. Але відповідь європейського союзу була недостатньо організована. Без європейського союзу у Трампа не буде можливості виграти торгівельну війну з Китаєм, тому що якщо вони не підтримують його по митах, то не вийде нічого. І з багатьох причин, тому він вже змушений на це зважати, і цей і цей ком наростає наростає. Наше завдання робити все для того, щоб цей ком був більше. Торгуватися з ним. Ну зеленський сказав. Це я домовлявся з Байденом, що це буде гранти. Ну от я з ними домовився. І він вже знаєте, бачите, застосовує таку ж лексику, що є Трамп у нас була угода, а для американців угода це святе. Ну так контракта Сунцерванта, серванта це ще з давнього Риму приказка походить, що контракти домовленості, тобто мають виконуватися. Ще одна цікава активність від Путіна, що він уже пропонує американцям, причому через публічне поле розробляти якісь там корисні компалини на території Росії. Тут же додавліє фразу, що в тому числі і на і так званих нових територіях. От це що за це що за штука? Путін хоче якомога ширше взяти зразу пофро. Онту там я не знаю, якийсь перелік тем, про які можна говорити з Трампом, щоб залишатися суб'єктом переговорів. Знаєте, в чому головна проблема росіян? Що їх несе? Вони не можуть зупинитися. Так? А навіть на ті вимоги, які висував висував Путін. Вони звичайно не погодили, не погодились так. Ну а, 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 ці американці. І дивіться, а росіян продовжує нести. Вони ще все більше і більше вимагають. Оце Лавров вимагав, щоб не було ніяких миротворців. Захарова виходила, виходила і вимагала, щоб НАТО скасувала оце запрошення ще декларацію 2008 року, що Україна колись буде членом НАТО. Так а тут Путін він фактично пропонує легалізацію розподілу. Тобто брати участь у мародерстві. цим часом, ну обмазуючи, оце, обмазуючи Трампа, в тому числі оцею жижею, такою знаєте, оцей злочину. Ну, це кров'ю пов'язати. Це називається пов'язати кров'ю. І це в дійсності дуже добре, тому що Путін не може зупинитися. Тому що ну він діє власні логіці, як він розуміє, як воно буде. А тут він фактично пропонує: давайте роздірібайнемо те, що от захопили, і будемо це робити разом. А чи буде воно працювати поки що дуже дуже велике питання, чому тому, що рухів, і до речі, те, що вчора Путін так перезбудився і почав отак одразу ж виходити на прес-конференцію? Це ще раз підкреслюю, що ніяких домовленостей у Путіна і Трампа немає. Бо як би було все добре, то вони б там спокійно собі щоб там пиляли і щось там говорили, і так далі, але вони не можуть це робити без Європи. Це вже зараз зрозуміло, а вони не можуть робити це без України. Бо який сенс домовлятися без України, якщо Україна продовжує довбати по території Російської Федерації? До речі, зверніть увагу: медведів вже він скаржився Трампу на поведінку України, коли влупили по КТК. Це каспійська транспортна система. Це американський до речі, нафтопровід там є до частки американців. Через які качається е, е, нафта з Казахстану, які видобувають американські компанії. Дивіться, жодної реакції від Трампа немає. Тобто, це ще раз говорить, що в принципі треба дивитися на факти. Ніхто нам не компостує музику, що і не забороняє бити по території Російської Федерації. Йдуть перемовини, але ніяких те, що от вчора ну дивіться, Путін вчора ну фактично виставив на торгі те, що він так довго пишався. говорить, що НАТО на НАТО хоче забрати наші надра, і тут він говорить: ну на забирайте, забирайте тільки давайте про щось домовлятися. А так я я, я не бачу ознак того, що вони про щось домовилися, навіть е, що вони якомусь е, першому етапі знаходяться. Добре, на фінал про наші справи напередодні було голосування за постанову про підтримку демократії України в умовах агресії Російської Федерації у Верховній Раді України. На за цю декларацію значить, за цю постанову проголосувало 218 депутатів при мінімально необхідних 226. вісім голосів не вистачило за таку постанову. От ну більшість була просто відсутніми. Що це таке, як нам на це? Дивитись. Ну, я думаю, простим словом, правтикали. Ті, хто організовував голосування, просто понадіялись на дисципліну, в тому числі в слугах народу, не, не дотиснули. Ну, ти не провели попередні там перемовини з фракціями, хто їх голосувати буде і так далі. Я думаю, що це. Не не шукав би тут велику конспірологію, тому що я думаю, що вони поставлять на голосування і голоси знайдуть. А тим, хто е, організовує голосування в парламенті, просто думаю, надають по шапці, Він буде наступного разу більш організований. Ну, тобто, цитата якраз теж одна давня, те, що можна описати головотяпством, не обов'язково шукати там якусь змову. Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.